Я такого не хотіла зробити. Та мене зараз навіть на хліб нема. Потім він сказав, що військовий. А я ж не знала.
Забрали, не поважають дитину. Могила спочатку сама перша, та й того і так воно вийшло. Прибігли, взяли і пішли. Взяти і забрати, і подарувати, не знаю.
Прийти на могилку до воїна і квіти взяти. Це стид, позор.
Наразі сім'я перебуває в складних життєвих обставинах. Ні, неочікувано. Взагалі за нею не було помічено, що вона десь щось колись брала в когось чи щось вкрала. Вона більш допомагає, вона ходить по городах, заробляє, має таку слабинку, що випиває. От. Але щоб крала, ні, не було такого.